Я авторка цього серіалу, креативний продюсер. І ось ми випустили його за один рік до війни. І цей серіал має набагато більше промоцій за кордоном, ніж в Україні. У мене набагато більше інтерв'ю за кордоном, ніж в Україні. Мене <laughs> запрошують на іноземні фестивалі і зустрічають як зірку. А тут ніхто про це не знає. І це не про те, що ми не вислали нікому прес-релізи. Я просто зрозуміла, що це якось не цікаво, бо коли виграє спортивна команда, я читаю новини, і я так пишаюся. І мені так соромно, що українські люди, не я одна, там дуже талановита команда, розробила щось таке, що не просто вийшло в 81 країні, а ми увійшли в топ-5 в Англії, наприклад. Топ-5. Це, <laughs> як я казала, коли ми починали, всі сміялися і казали, ну як ти тут можеш розробити щось буде круче, аніж свинка Пепа. І ось ми в одному слоті. І ось в Англії, в країні, де вона народилася, ми в одному слоті топ-5, а тут в Україні топ-2. А тут в Україні топ-2, ви розумієте? Топ-2. І ось мені дуже, це я не про себе кажу, мені просто так прикро, що контент, що серіал, в якому 100 серій, і який жодного разу не був дубльований російською, а це дуже важливо, розумієте? Дитина в інтернеті, вона хоче подивитися, а там лише англійська і українська. Розумієте, про що я кажу? Да, і це не дубляж, немає. І якщо їм подобається, а їм подобається, ви знаєте, був арсенал, я для суто професійних людей розказувала, як дійти до цього масштабу, що були іграшки, книжки багатьох, там, ну, знаєте, на багатьох мовах. І ось потім я просто йду, у мене дуже багато там книжок, я виглядаю як там <laughs> з іграшками. І підходить до мене мама з дітьми і каже, де ви це все купили? Я кажу, знаєте, це можна купити лише в Європі або в Америці. Так, нам війна трішечки не допомогла з тим всім, бо фокус уваги на інше. Але вона мені каже, ви знаєте, а це ж українці розробили. І я майже не заплакала. Ви розумієте? Я розумію, ось йде мама з дітьми, вони й кажуть, я це хочу, я це хочу. І ось і всі люди знають.